Вчора одна моя колега, я її дуже поважаю, я її дуже люблю, написала, каже, типу, там, а скільки в тебе продуктів, ну і взагалі там відповіла на посилання, ну, на моє повідомлення, що я пашу. А вона каже, ну дійсно надихаєш. Я порахувала, в мене тільки зараз є 31 продукт, кожен з яких має від 10, якщо це блок з антистресу, там 10 тренувань по 50 хвилин, до 30 відео всередині. В марафоні десь 19 відео в кожному. Буває 24, 23. А якщо, наприклад, 12 тренувань, 3 догляди, йога-блоку, я розказую, я дуже багато працюю і хочу працювати ще більше. Я хочу дати можливість кожному обрати свій шлях до розкриття свого потенціалу і зажити.